Привіт, мене звати Наталія, я зі Львова, працюю в банківському секторі. Давно думала про стипендії, та не було достатньої мотивації, щоб прийняти участь в якійсь із них. Та після відвідин вебінару Івана Кульчицького, стипендіата програми Кіркланда минулих років, така мотивація появилася. І не просто мотивація, а більше впевненість у собі. І я вирішила подаватись на цю стипендію. Наступним кроком я відвідала вже платний вебінар Івана Кульчицького, на якому нам доступно пояснили, як заповнювати аплікаційну форму, які документи потрібно та що буде на співбесіді. Це було дуже корисним для мене, оскільки мене запросили на співбесіду, і за результатами співбесіди та заповненої аплікаційної форми мене взяли на цю програму. Отже, всім, хто хоче досягти успіху в отриманні стипендії, рекомендую співпрацювати з Іваном Кульчицьким, адже вона є не тільки якісною, але й приносить свій результат.